Правила оформлення посвідчень водія, оформлення транспортних засобів, дозвільні документи щодо переобладнання автомобілів і багато-багато іншого – усе це компетенція сервісних центрів. Про це сьогодні і будемо говорити. Отож, гість нашої студії Євген Денищик, виконуючий обов'язки начальника територіального сервісного центру М В С шістдесят вісім сорок три у Кам'янці-Подільському. Ну, насамперед, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
От люди зазвичай вважають, що сервісні центри – це якщо треба отримати посвідчення водія або зареєструвати транспортний засіб. А насправді спектр послуг набагато ширший, от наскільки він є великим.
Так, сервісні центри надають дуже великий спектр послуг, а саме це отримання посвідчення водія, обмін посвідчення водія, реєстрація, перереєстрація, зняття з обліку транспортних засобів. Також можна отримати послугу довідку про перевезення небезпечних вантажів. Також ми надаємо послугу щодо зберігання державного номерного знаку, можна забронювати номерний знак, заміни номерного знаку та замовлення індивідуально номерних знаків.
Чи можемо сьогодні підсумувати дві тисячі двадцять третій рік, от наскільки вдалим він був в роботі сервісного центру, що вдалося і над чим будете працювати у поточному році?
дві тисячі двадцять третій рік був дуже результативний для сервісного центру шістдесят вісім сорок три міста Кам'янець-Подільський. За дві тисячі двадцять третій рік було проведено дванадцять тисяч сто операцій з реєстраційної діяльності, перереєстрація транспортних засобів. Та загалом адміністратором сервісного центру було видано більш ніж п'ять з половиною тисяч посвідчень водія, з них тисяча вісімсот вісімдесят вперше. Все решта – це обміни посвідчення водія у зв'язку з зміною анкетних даних, втрата посвідчення водія та викрадення. Також було впровадження бронювання номерних знаків. Від серпня минулого року можна не лише переглянути в онлайн режимі номерні знаки, які є в наявності в сервісних центрах, а ще й забронювати номерні знаки, як звичайні, так і з відповідною комбінацією.
Є така цікава послуга, номерний знак можна вибрати онлайн. Можете про це детальніше розказати?
Найбільш революційною подією дві тисячі двадцять третього року в сервісних центрах стала е, можливість перереєстрації транспортних засобів через додаток «Дія». Ця послуга стала можливою з грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, з цього часу перереєстрація спробувала скористатися понад двадцять дві тисячі громадян України. Е, також забронювання номерних знаків, також через додаток «Дія» або через електронний кабінет водія. На ньому можна зареєструватися на сайті головного сервісного центру. В режимі реального часу можна переглянути будь-які номерні знаки, які є в наявності в сервісних центрах, та забронювати. Забронювати номерний знак можна на десять діб. Це коштує десять гривень за е, одну, одну добу. Забронювати можна номерні знаки як безкоштовно, так і з відповідною комбінацією, які є платними, які коштують від двох з половиною тисяч до дев'яноста шести тисяч гривень.
Е, Ви згадали про електронний кабінет водія. Наскільки от складно його зареєструвати?
Зареєструватись е, в електронному кабінеті водія можна через сайт головного сервісного центру, через Дія підпис, онлайн-банкінг та через електронний цифровий носій.
Повертаючись до номерних знаків, е, а яка вартість все-таки цієї послуги?
Послуга е, вибір номерного знаку коштує триста шістдесят гривень.
А скажіть, будь ласка, чи мають право реєструвати автомобілі автосалони?
Дійсно, автосалони надали право здійснювати реєстрацію на власників транспортних засобів. Також зараз відмінили обов'язково транзитні номерні знаки.
От щодо посвідчень водія, ви вже назвали загальну цифру, а наскільки от ви е, бачите, чи зростає попит на цю послугу?
Е, За загальною картиною, що ми бачимо, попит на цю послугу дійсно зростає.
У зв'язку зі змінами у законодавстві відтепер не обов'язково щоденно, скажімо, відвідувати автошколу, готуючись до теоретичного іспиту. Е, Тепер вводиться таке правило, як самопідготовка, так?
Так. Шляхом е, внесення змін до закону України про дорожній рух за ініціативи Міністерства внутрішніх справ е, людина зараз є можливість традиційно звернутися до автошколи та вивчати е, теоретичний курс саме в школі, чи самостійно е, можна підготуватися. За дві тисячі двадцять третій рік в сервісному центрі Кам'янець-Подільська прийнято понад шість тисяч вісімсот сімнадцять тис-, е, теоретичних іспитів. З них тисяча дев'ятсот, е, тисяча двісті дев'яносто п'ять здали з першого разу. Це дев'ятнадцять відсотків від загальної кількості. Також практичний іспит було складено п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири рази. З них склали з першого разу півтори тисячі. Це аж двадцять п'ять відсотків спе-, е, складання від загальної кількості.
І тепер дозволено іспити складати е, необмежену кількість разів, так?
Саме так, тепер немає, е, тих трьох разів, е, за які дуже всі хвилювалися. Це дуже-дуже така важлива новина, позитивна новина, так.
Ну, позитивна така дана. Угу. У зв'язку з повномасштабною війною багато людей покинули Україну. От скажіть, будь ласка, чи є послуги, які дозволяють, перебуваючи за кордоном, отримувати ці послуги тут в Україні е, шляхом онлайн?
До значних нововведень дві тисячі двадцять третього року можна віднести, е, впровадження, е, обміну посвідчення водія, яке можна отримати як, е, особисто в сервісному центрі, так і доставкою. Та, е, так само і за межі України. Це, е, зараз можна отримати в таких країнах, як Польща, Чехія, Німеччина, Словаччина, Іспанія, Італія, Румунія, Литва, Латвія, Естонія, Угорщина, Молдова. Послуга набрала популярності, і цю послугу, е, в межах України замовили вже понад п'ять тисяч громадян.
Це робиться через Дію чи через електронний кабінет?
Як через Дію, так і через електронний кабінет водія.
У дві тисячі двадцять третьому році в Кам'янці-Подільському стартував досить цікавий проєкт «Автошкола для осіб з інвалідністю». Таких автошкол в Україні є лише п'ять. Одна з них у нашому місті, нам пощастило. Знаю, що сервісні центри, зокрема Кам'янець-Подільський, також підлаштувався під цю послугу. Є нові автомобілі, є нові нововведення. Можете про це розказати детальніше?
Кам'янець-Подільський сервіс-центр максимально налаштований на прийняття е, практичних та теоретичних іспитів у людей з інвалідністю. Е, У нас наразі є автомобіль, який придбав головний сервіс-центр для прийняття практичних іспитів. Цей автомобіль є один з п'яти е, автомобілів, е, закуплених головними сервісними центрами для е, прийняття практичних іспитів осіб з інвалідністю е, з вадами нижніх та верхніх кінцівок. Кожен автомобіль обладнаний рычагами, які дозволяють управляти лівою або правою рукою, е, важелями акселератора та гальмом. Е, Є на е, кермі встановлений е, пульт управління з світловими показчиками е, даного автомобіля. Загалом ми в своїй роботі робимо все можливе, щоб е, люди відчували себе комфортно. Е, Приміщення сервіс-центру обладнано кнопкою виклику, е, пандусами, е, вбиральнею, розрахованою на осіб з інвалідністю, та класи з прийняття теоретичного іспиту також для цього підлаштовані. Для забезпечення однакового рівня е, для всіх відвідувачів сервіс-центру у нас в сервісному центрі в приміщенні облаштований планшет, який може е, надавати послуги е, людям з вадами слуху.
То яким чином проходить це спілкування?
Е, Через відеозв'язок, через смартфон або планшет встановлюється зв'язок і е, надається послуга з перекладачем.
Ми вже кілька разів були свідками, зокрема наша знімальна група, як у сервісному центрі от такі люди з особливими потребами здавали іспити успішно і отримували посвідчення водія. Мені здається, що от радість їхня набагато більша, аніж у таких звичайних людей, тому що колись ця послуга для них була абсолютно недоступна. Тепер вони мають таку можливість.
Так.
І на завершення нашої розмови поговоримо про ціни у сервісних центрах ем ве ес. У дві тисячі двадцять четвертому вони зросли, так?
Так, дійсно, вперше з дві тисячі одинадцятого року, з дві- е, з січня дві тисячі двадцять першого року в сервіс-центрах е, відбулись незначні зміни щодо вартості надання адміністративних послуг. За ініціативи Міністерства внутрішніх справ е, законодавчо передбачено, що зараз сімдесят відсотків е, від послуги, отриманої в сервісному центрі, буде надходити до місцевих бюджетів. тридцять відсотків буде надходити на актуалізацію послуг головного сервісного центру.
І ці послуги не піднімались, їхня вартість з дві тисячі одинадцятого року, так?
Так, з дві тисячі одинадцятого року е, жодна послуга не піднімалася, а вже з січня дві тисячі двадцять четвертого року е, надання послуг трошки піднялося.
Ну, тобто це вже така є вимога часу, в принципі, аргументовано. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Бажаю, аби перелік послуг, які надають сервісні центри, лише збільшувався. У вас було багато відвідувачів, вони себе почували комфортно, і ви на своїх робочих місцях також почували себе комфортно.
Дуже вдячний вам.